610 день в Канаді, 13.02.25, але вже 12, о, 15 по 12. Так що сьогодні день закоханих. Вітаю всіх закоханих з святом. Гарно провести в Україні вже і тут вже теж в Канаді. Що сьогодні? Сьогодні в нас четвер, гарний четвер, спокійний, була цікава роботка і поїхали. Зранку розбудив мене нормально будильник. Я встав, зібрався. Все по стандарту. Там технічні приміщення. До комп'ютера пішов. Ні, перше поїхав зразу на четвертий. Сема зустрів. Сема ми поїхали на четвертий, попили кави, поговорили і порозбігались по роботі. Я пішов вниз. Пішов вниз, подивились ми заявочки, видрукували. Не було багато роботи, знов дрібнички якісь такі, то воно навіть не замічається, бо ми йдемо по дорозі та їх закриваємо. З цікавого було dishwasher, посудомиючна машина, її поремонтували. Алекс ходив з майстром, майстер поміняв помпу, я так розумію, щось там поміняли, і вона ніби працювала. Вони перевірили, все працює і пішли. Клієнтка, мешканка дзвонить, каже, цвіль там якась, погано пахне з неї, ну ми не миємо їх. Але я кажу: "Алекс, ти вже був з майстром, прийди, скажи, що він поміняв, і глянь. Ще раз протестую. Якщо якась помилка буде, тоді цей". І він реально знайшов помилку, вже інша, вже не помпа, а щось інакше там було поломане. І я кажу, тоді міняємо, поміняв її, він сам поміняв, перший раз сам поміняв, але нормально. Я думаю, проблем нема, все підключив. Я кажу, не спіши, у нас часу багато, тому це. Я робив заявочки, а він це поміняв dishwasher. Я сьогодні отримав доступ до квартири, в якій я різав стіни. Різав стіни і як воно, з одної сторони кухня, з другої сторони така кімнатка, коридор і туалет. І тут йде одна труба з кухні, я її вирізав, побачив, потім заліз з туалету, вирізав нормальну діру, і я маю доступ до цього зливу. А от друга труба, вона йде за душовою кабіною або за плиткою на кухні. І завтра я попросив, шеф після обіду прийшов, я вже там все лишню дірку запачив, зашпаклював. Але іншу треба буде вирізати. Я кажу, ну алмазний круг нормальний купити, я виріжу болгаркою дірку і все. І у нас буде доступ. І ми потім ту діру прикриємо плитою. Плита, вона ж закривається і не буде видно. Бо треба викликати сантехніків. Завтра, я думаю, він викличе сантехніків, приїдуть і гарно прочистити з восьмого поверху до самого низу, до четвертого. От. І такі то справи.
На паркінгу четвертому, там де у нас тепер ця всяка техніка, пралки, сушарки, холодильники і це все. Зробив шланг. Він був трошечки погнутий, там його треба було поремонтувати, я поремонтував. До стіни шланг добре вішати на стіну. На спеціальний тримач для шлангів, він простий пластик, півкруглий. Але у нас не було екстра, і я хотів теж зробити. Зараз я взяв відро будівельне, пластикове, пересверлив, і воно на нього класно намотується. Плюс в відро я запхав ще один запасний шланг, який буде кріпитись вже до пралок, до дішвашерів, щоб перевіряти, чи працює все. Треба взяти ще буде. І я попросив шефа купити там мені вилку. Переноска є, але обрізана вилка. Тому треба буде доставити. Стандартний день. Після роботи я пішов в тренажерний, хотів побігати, але там full індусиків. Індусиків, ну, я так розумію, вони заїхали всі в одну квартиру і туди як завалюється, все зайнято. І вони бігали. Двоє з них бігало, інший там на орбітреку ще ходив. І, коротше, все було зайнято. Але був велотренажер вільний. І я хотів попробувати ще на ньому, бо тут Tower B, тут таке сідло широке, велотренажер ніби класний. І я спалив 188 калорій, як хотів, але наїхав 20 хвилин прийшлося їхати. Бігаю я 10, 188, а так 20 хвилин, і я аж спотів. Нормально, мені сподобалося. Я собі включив те, що хотів, включив я на телефоні. Оце, що зараз в мене завантажується. Я просто шокований був. Оце Skyrim гра. І в VR-ках. Я дивився, графіка мені не сподобалась, але тут 100-500 модів. Щоб розуміти, ця гра сама по собі важить пуста 15 ГБ. Це ж ніщо, зовсім ніщо. Ну, такі серйозніші ігри на комп'ютер, вони до 100 ГБ. Біля 100 ГБ це вже супер класна гра. А це 15. І я здивувався, але я дивлюсь, чому вона така класна, бо до неї створюють моди, модифікації, люди працюють. Наприклад, зробили таку от скелет гри, вона все працює, але не гарно. А вони взяли і роблять стіни, небо, людей, розмови, і це все обновлюють, і це називається моди. І оці моди важать 400 гігабайт. І щоб вони нормально працювали, потрібно оперативки 32 гіга. Ну, в мене є. І чого би й ні. Ну, я стільки ще не бачив, щоб гра була на 400 гігабайт. Це просто має бути якийсь класний шедевр. І хочеться. Я дивився відосики, вони мені дуже сподобалися, і побувати в тому світі в VR, ух, цікаво. Тому поставив на закачку. Тут інтернет дуже класний, швидкісний, воно валить моментально, вже половину завантажило. Вже 200 ГБ завантажило. Якщо не більше, о, вже щось там. А, вже майже закінчило.
Цей файл 257 ГБ займає. Якийсь новий файл повалив. А, 12 з 14. 12 з 14, так що ще чуть-чуть. Але я сьогодні вже не буду запускати, завтра попробую запустити, сьогодні відпочивати. От. І ніби все. Ніби все. Па-па.